Коли ти заходиш до цієї церкви, ти ніби переносишся у іншу епоху історії. Ця архітектура, вона є особливою. Ці вікна, стародавні ікони. Особливо мені подобаються ці товсті кам'яні стіни, які дуже гарно вписуються. І коли я оглядала церкву навколо, для мене це було ніби поєднання стародавнього замку та церкви, що дуже гармонійно поєднується. І хочу розказати один цікавий факт, що саме в цій церкві вінчався Іван Франко зі своєю дружиною. І мені здається, що ця будівля вже перенесла дуже багато різних епох історії, і тому, коли будете в Тернополі, обов'язково завітайте сюди.
Слава Ісусу Христу! Ми сьогодні з дітьми та батьками Покровської катехитичної школи мандруємо по Тернопільщині. І ми щойно молилися в Тернополі у храмі Різдва Христового, а зараз ми перебуваємо у Свято-Троїцькому центрі, духовному центрі імені короля Данила. Тобто тут, на цьому місці, зроблений, збудований великий комплекс на честь великих будівничих України. І один з таких великих князів, тих, які дбали про культуру, які дбали про віру, які захищали православну віру, був король Данило. І тому на честь його названий оцей великий прекрасний комплекс у місті Тернопіль. Тому заїжджайте сюди, приїжджайте, моліться тут, набиратися цієї духовності, тому що тут дійсно гарно і дуже так, земля така дуже благодатна. А зараз ми переїжджаємо до наступної локації.
Ми зараз знаходимося на території Збаразького замку. Тут ми побачили неймовірний інтер'єр. Цей замок будувався аж 11 років. Його почав будувати молодший, а закінчив старший, через те, що молодший під час будування цього замку помер. Мені особисто тут дуже сподобалися кімнати відвідування, через те, що вони були там дуже великі і там можна було посидіти і поговорити. Ще тут є дуже багато кімнат з шафами і багато красивих дзеркал. Тому я, якщо б в мене була змога, я б його з радістю відвідала ще раз.